Поліція, відкривайте двері!
Національна поліція України та Служба безпеки України викрили злочинну групу осіб, які постачали наркотики до установи виконання покарань. Фігурантів затримано. Поліцейські заблокували черговий канал наркотрафіку, який функціонував не лише у виправній колонії, а й діяв на території інших областей. Його організували один з ув'язнених разом зі спільниками. Їх протиправну діяльність задокументували та зупинили оперативні працівники управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно зі слідчими слідчого управління та співробітниками Служби безпеки України. Досудовим розслідуванням було встановлено, що канал незаконного постачання наркотичних речовин налагодив 41-річний чоловік, який уже відбував покарання за майнові злочини. Фігурант мав двох спільників на волі – 58-річного та 40-річного мешканців Івано-Франківська. Вони купували, фасували наркотики, маскували їх у харчі, побутову хімію та інші речі. Надалі замасковані наркотики переправляли до виправної колонії в посилках щоразу від імені вигаданих відправників. Поліцейські задокументували, що зловмисники організували щонайменше 11 посилок наркотиків у місцях позбавлення волі, а також передали 6 партій заборонених речовин в інші області. Під час обшуків у виправній колонії та за місцями проживань фігурантів вилучили наркотичні засоби, близько сотні таблеток, які містять заборонені наркотичні речовини, а також порошкоподібні речовини у зіп-пакетах, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Трьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Івано-Франківський міський суд обрав запобіжні заходи двом підозрюваним – тримання під вартою строком на 60 діб. Досудове розслідування триває. Наразі поліцейські встановлюють додаткові канали надходження наркотичних речовин та інших ймовірних учасників протиправної діяльності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.